Народна депутатка від «Слуги народу», членкиня комітету нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла заявила, що головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво України має піти. Про це вона написала на своєму Фейсбуці напередодні. За її словами, саме це нібито стало проблемою при плануванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також вона повідомила, що у бюджеті на наступний рік не закладена закупівля турнікетів, зауваживши, що смерть військового коштує державі п'ятнадцять мільйонів гривень, а турнікет в десять тисяч разів менше. Втім, на цьому звинувачення в сторону головнокомандувача не закінчились. Сьогодні з'явився черговий пост, в якому Безугла стверджує, що у двадцять першому році колишній голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі нібито попросив українське командування звернути увагу на мінування кордонів. За її версією, Залужний настільки сперечався, що певний час відмовлявся спілкуватися з американськими партнерами. Також нардепка звинуватила головкома в тому, що перед повномасштабним вторгненням Росії під час засідання комітету щодо погодження закупівель він нібито заявив усім присутнім, що дрони нам не потрібні. За її словами, в оборонній закупівлі заклали буквально кілька дронів, як пропозицію військовому керівництву. Безугла каже, що є якісь документи, водночас не наводячи більше жодних доказів своїм висловлюванням. На всі ці пости вже почали реагувати військові. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Максим Жорін написав у своєму телеграмі наступне.
Окремі депутати, які не мають та ніколи не мали жодного стосунку до війська, більше того, ганьблять своїми діями всю країну, ходять у формі чи в мілітарі. Або ж обговорюють події на фронті, військові рішення, продукують якісь ідіотські ініціативи. Всім було б набагато краще, якби дурні, некомпетентні і неадекватні люди не пхали свій ніс в справи мобілізації, війни та військових.
Публіцист і журналіст Віталій Портніков назвав заклик Безуглої дуже небезпечним.
Депутатка Верховної Ради від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла закликала до відставки військового керівництва країни. Це дуже небезпечний крок в ситуації, коли єдність є головною умовою не тільки перемоги, а й самого виживання держави.
А політик та військовослужбовець Юрій Гудименко назвав такі вислови злочином і збирається звернутися до ес бе у. Та залишається питання, чи доречно критикувати вище військове керівництво країни, що воює, особливо тоді, коли це вигідно нашому ворогу.